Цікавить, як проходить реабілітація після блефаропластики?
Робила я свою операцію в Вінниці, лікаря звати мого Ivan Panchenko.
Моя клієнтка відверто поділилась своїм досвідом у TikTok. Минуло понад шість місяців після операції на верхніх і нижніх повіках, і весь цей час вона регулярно викладала фото, як виглядають шви, відповідала на питання, які їй залишали в коментарях.
Чи боляче робити блефаропластику? Ну дивіться, дівчатка, я зараз говорю суто за себе. Мені боляче не було. Чим ви досягли такого ліфтингу брів? Коли робилася мені блефаропластика верхня, то розрізалося там і десь вони там зафіксувалися, ці брівки. Процедура ця подобається, воно менше в мене заломів і лобик рівніший. Пів лиця на рік дерев'яне. У мене сьогодні місяць і двадцятий день моєї кругової блефаропластики. Я не хочу сказати, що в мене щось задерев'яніло. Одне єдине, що коли я малюю нижні повіки, то є таке враження, що вони трошки занімівші. Але я запитувала лікаря, він мені казав, що це так має бути, воно все пройде. Мою блефаропластику я робила її кругову і з розрізами, не кон'юнктивідну. Тому мені розрізали, забирали мої жирові грижі і всю лишню шкіру теж забрали. Ось так воно все підтягнулося, лишньої шкіри в мене немає, нічого мені шліфувати не потрібно. Єдине, що мені тільки заважало, це пластирі, які мені наклеїли після операції. А так все чудово. У мене сьогодні два місяці і чотири дні моєї кругової блефаропластики. Чуть-чуть в мене є, так як я трошки прижмурую, ще як вчихну, мені таке натяжіння на верхніх повіках. З нижніми взагалі нічого. Останні дні таке враження, що мені ніби як в очі хтось насипав піску. Але я подзвонила до лікаря, запитала, він сказав, що таке може бути, щоб я купила собі гель. Скажу по-чесному, я його собі не купила, не настільки воно, напевно, мене турбує. Я трошки проморгаюся і все. Я знаю, що таке наркоз, як від нього відходити, то мій наркоз був настільки легкий, що я не відчула взагалі, що мені його робили. Я проснулася як від обичного сну. Я не розумію, чому вона може зробитися, як у жаби, якщо ви навпаки забираєте ли-, свої грижі, лишню шкіру, і так само з верхніх повік ви забираєте лишню шкіру. Ви ж не додаєте чогось, воно потім спустило, чи щось там, якусь ін'єкцію зробили і щось пішло не так.
Багато дівчат хвилюються, як виглядатимуть очі після операції, яким чином і як швидко проходить реабілітація. І тепер у вас є можливість почути все з перших вуст.
Дівчата, які хочуть дійсно це зробити, вони ж мають розуміти, на що вони йдуть, і все зважити. Я так само все зважувала. Я знала, яка я буду після. Я ось тут прикріплю фоточку, яка я була на другий день після операції. Все потихеньку заживає, все потихеньку проходить, все потихеньку стухає. Я дуже задоволена своїм хірургом. У нас мала бути консультація по онлайн, але я вирішила, що зустрінемося, і я дуже задоволена. Ми зустрілись, поговорили, і я вирішила, що це мій хірург.
Її нік залишу в описі. Заходьте, дивіться, впевнений, що багатьом буде корисно.